Усім привітик! Ви на каналі Санака, і сьогодні у нас нове відео розпаковочка паперових сюрпризів. І сьогоднішня новинка, дуже довгоочікувана, я б сказала. Це колекція іграшки з Аврора. Такі тут пакетики. Ось ці однакові. Зізнавайтесь, у кого є цей аксолотль. Я б сьогодні хотіла відкрити ось цю лапку. Я дуже старалася її робити, вона така деталізована. З намистинками. Усі інші пакетики вам вже знайомі, і сьогодні я б хотіла зробити розпаковку з тільки рожевими пакетиками. Там, де це можливо, з колекції Brawl Stars беремо просто два. Thanks. І з колекції 100 пакетиків. Цю вже дуже-дуже давно просили в коментарях. І вона рожева. І давайте ще ось ці два. І з колекції Куромі. Давайте візьмемо якийсь максимально рожевий пакетик. Це буде ось такий. Обери собі подарунок. Тут у мене два рожевих. Я візьму ось цей максимально рожевий. Лапки. Тут також багато рожевих. Я хочу взяти ось цю. Новорічні аутфіти Roblox. Беремо такий. О, мені подобаються блискітки. І з адвент-календаря ми відкриємо A-Shop. Він наче більш рожевий, ніж Apple. Ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку і адвент-календар. Ось наш каталожок. І починаємо ми сьогодні з таданс! З колекції Куромі. Такий пакетик. Я забула, як я маю їх відкривати. О, ні. Добре, що в мене є ці нігті. Так, і дивимось. Тут у нас є ось така штука. Це ми можемо обирати різні обличчя для нашої Куромі. Давайте їй ось таке обличчя наклеїмо, типу вона на чилі. Ось така вона тепер у нас. І ця штука з обличчями у нас також наклеюється. Сюди я її наклею. Якраз заклею той маркер, що в мене тут розтікся. І із речей нам попадається з вами ось така дуже мила резиночка. Так, там далі у нас новиночка, але я зробила іще одну сторінку для колекції 100 пакетиків. І сьогодні ми з вами відкриваємо три рожевих пакетики. Давайте спочатку відкриємо лапку, тому що її вже дуже давно всі хотіли.
І тут нам попадається ось такий супер естетичний котик. Покажу вам його поближче. Я йому тут вусики і хутро промальовувала білою ручкою. Ось такий він. І я хочу його наклеїти сюди. Клас. Далі такий пакетик. Нам тут попадається масочка Hello Kitty, також із намистинками. Давайте ось так. І третій естетичний пакетик. Дуже естетична рожева помада. Просто подивіться, яка вона прикольна. Мені дуже подобається. Ось так. І тепер гортаємо у зворотньому напрямку. Наступна колекція – це колекція лапки. Тут ми будемо клеїти на цю сторіночку. Ось вона. Лапка в клітинку і... Да. <laughs> Давайте одразу наклеїмо лапку. Клас, дуже класна сторіночка виходить. А, де шарміки? Да. Це лапка без шарміків, але вона з намистинками. І вона така дуже-дуже ніжна. Я їй не зробила шарміки, тому що мені здавалося, що вони вже сюди не підійдуть. Наклеюємо її сюди. І ця сторіночка у нас з вами вже заповнена. Колекція Адвент-календар. Ось він. Ось наш пакетик. А я старатимусь зробити це обережно. Не вийде обережно. Іть. І тут у нас з вами попадаються шкарпеточки новорічні. Merry Christmas. Я, до речі, дуже часто хожу в цей магазин. Ось тут вони у нас мають бути. Отакі. Колекція Roblox. Мені дуже хочеться ось цей пакетик <laughs> відкрити. Але сьогодні у нас з вами рожева розпаковка. Та-дам! Нам попадається ось така дівчинка з таким аутфітом. Це, до речі, один із сюрпризів, який мені сподобався, як я зробила. Сюрприз під номером 3. Наклеюємо сюди.
Ось так. Далі обери собі подарунок. Це класна колекція. Вона мені подобається. У нас з вами два подарунки. Пишіть в коментарях, який ви обираєте. І я оберу подарунок ось цей. Цей номер 1, це номер 2. Я обираю подарунок номер 2. Сподіваюсь, мені щось випаде класне. І <laughs> мені попадається свічка. І я вже знаю, що це гірший подарунок. В подарунку під номером 1 нам попадаються парфуми. Такі, Miss Dior. Класні, у мене, до речі, є такі. Я хочу їх наклеїти сюди. Так, фокус, працюй. Ось так. Класно вийшло. І з цієї сторони я вже наклеїла подаруночки. У нас іще є місце ось тут. Давайте наклеїмо пакетик. ASMR. Текс. І переходимо до наступної колекції. Далі у нас 100 пакетиків ми вже з вами відкрили. Котики. Ми не вибрали пакетик. Ось вони. Ну, вони обидва рожеві. Давайте візьмемо ось цей такий загадковий зі знаком запитання. Та-дам! А, у нього ще є такий хвостик. Нам попадається котик у вигляді напою, газованки. Такий. І у нас залишилась остання сторіночка. Ось вона. Ось так. Далі. Колекція Brawl Stars. Ну, сьогодні нам принаймні один рідкісний має попастися, тому що залишились майже всі рідкісні. Давайте дивитися. Там хтось золотий. Там золота фігурка. О боже, мені попався золотий Леон. Ось такий він. Ось це його місце. І другий пакетик.
Тут у нас також золота фігурка, рідкісна, і це ворон. Де він у нас? Ось тут. І ми з вами золоті вже всі зібрали. Тут був Леон, Спайк і Ворон. Класна виходить колекція. Мені вони дуже подобаються. І ще один у нас залишився звичайний, нерідкісний. І ми з вами дійшли до нашої сьогоднішньої новиночки. Тут у нас дві сторіночки для неї. Ось такий пакетик ми сьогодні з вами відкриваємо. Він ще так шарудить класно. Я, можливо, потім його також наклею. Клас. О, Боже. Мені попадається ось ця іграшка, зайчик в полуничці. Там є ще така сама, але в морквинці. Пишіть, в кого така є. Я знаю, що дуже багато в кого є ця іграшка. І це в нас сюрприз під номером 5. Ось тут ми її наклеїмо. Можете спробувати, до речі, здогадатися, які нам ще іграшки попадуться в наступних розпаковках. Вони всі там просто мега популярні. А також не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал, натискайте на дзвіночок, якщо не хочете пропускати нові випуски. І всім пока!